Усім привіт! Це територія каналу Smart Company, і як ви зрозуміли по посилкам, які лежать вже на моєму столі, сьогодні ми продовжуємо нашу рубрику «Тему навколо нас». Поїхали! І так, а давайте почнемо ми зараз з самої нашої меншої посилочки і подивимось, що у нас там є. Там ще насправді не дуже багато всього до нас доїжджає, допливає, але ще трошки буде. І так, що у нас тут є всередині? І оп, хоп. І це у нас... Это ты чего такое? Посилка. Угу. Трипод чего-то там. Так, ладно, оце нам не треба. І дивимось тут. Чик. Ух ти, блін. Все тут розпакували. Ага. Це... Не знаю, на кой хер я це замовив, але це якийсь 5D White, що-то там, короче, хрен его пойми чего. Для зубов. Да? Щоб зубчики наші чистити. А ну давайте подивимось, що там у нас таке є. Порошок для чищення зубів. Угу. 112 гривень, якщо що. То есть, чого у нас тут? Фотка а-ля зуби всі такі, типа жовті, фу-фу-фу-фу-фу, какой ужас. 5D це в нас є ємність якась, хер його знає, 3D whitening, тобто 3 дня і все буде хорошо. Ну, типа, блін, і знову ж таки, да, що нам зустрічає нас напис? Нас зустрічає 416 гривень він коштує, але зараз ой-ой-ой-ой, мінус 73% і 112 бери і забирай, будь щасливий. Ну, таке. Да? Ну, я думаю, таке навіть в Україні шукати не варто, хрен ти таке знайдеш. І друга посилка це а-ля трипод. Да? Ну, трипод же. Да, трипод. То есть, в чем идея этой херобобины? Отак поставив, зафіксував і щось собі там кажеш. Ну, теоретично сюди ти можеш, да, на цей болт прикрутити собі і GoPro, і щось іще. Блін, важить, я не знаю, буквально 3 грами. От серйозно, важить вообще фігню. Но. І коштує вся ця історія, в принципі, А не знаю, скільки вона коштує, тому що воно вже забрано з продажу. Но, думаю, вообще тоже недорого. Ну, херня херню на самом деле. <laughs> Вот это, наверное, прям не надо брать. Все, едем дальше. І так, дальше у нас вже іде далі посилка така побільше. І тут нас зустрічає, давайте подивимося, а що ж нас тут може зустріти? Тут у нас якийсь одяг, да, обережно, там туди-сюди. І на кой хрен я це замовив, непонятно. Але то якийсь одяг. Ну, якщо взяти, да, Китай, бабай, там треба замовити, щоб воно щось було нормально, адекватно, до хіра ікса. Ну, на ощуп, ну, в принципі, за свої... Так, зараз ми це знайдемо. За свої... А, 204 гривні. Ну, за свої 204 гривні, ну, напевно, вдома носити можна. Да? Ну, на вулицю, можливо, там якийсь тиждень ще поноситься, щось там воно і дай буде. Але в цілому просто подивитися, що воно можна купити аля на тему за 200 гривень, щоб це ще й одяг було. Ну, типа, ну, такое. Не знаю. Дуже специфічна штука, хто купляє собі одяг в якихось там Аліекспресах і такому іншому потім в тому ходять, ну, напевно, таких не дуже є багато. Навіть для спорту я брав, дивився, ну, взяти спортивну реч нормальну, спортивну реч аля із площадки торгової, типа, ну, тобто нормальна, адекватна, брендована і, типа, там Китай, Бабай, люба вообще ця, ну, різниця просто фантастична. Тобто, хіба малюнком можуть бути однакові між собою. Тому, в принципі, думати, що це може бути щось типа норм. Да, у нас тут дохера XL. Ну, конечно, вона вся така вся із себя прозрачная, буквально із повітря зроблена, тому, да, Made in China, і все, і більше нічого не написано. Ну, хоча б не здогадалися сюди наліпити якийсь там, типа, а-ля Армані, і ще якась історія. Чесно, все, Китай, как би, хоч візьми, якщо місяць відносиш, да, там дві стірки, до побачення, і на тому дякуй скажи, как би, ну, ціна питання себе оправдовує. І так, ідемо далі. І тут нас зустрічає наступний гаджет.
Це планшет, малювалка, до речі, для дітей. Брав собі в особисте користування, а-ля доньці. В мене вже є, кстати. Він от максимально такий же. От прям от максимально. Потім розпакую, буде цікаво подивитися, підписуйтесь на TikTok, буде цікаво порівняти. От є така ж сама історія в мене, але купляв тут в Україні. І оце от, яке прилетіло, самі знаєте звідки. І от буде якась різниця, или как би це одне і те саме. Чесно, взагалі не пам'ятаю, в яку тоді коробку воно було спаковане. Але, якщо зараз я відкрию, я більше ніж впевнений, в принципі. Ух ти, як вони нормально запакували. Ну да, той самий планшет, ручка, все как бы візуально, все то саме є. Тому порівняємо в TikTok, подивимось, є різниця купляти тут в Україні чи не тут, і, так сказати, подивитися, от що. При виготовленні цієї штуковини ми зберегли 3 дерева, нам написано. Далі батарейка буде тримати 2 роки. Как бы ніфіга собі, легко все малюється, key to clear, тобто дотиком очищається, знову ж таки 2 роки батарея, не радіоактивно для ока, і все. Как бы, ну, по суті, да, 8,5 дюймів. Ну, дитині бавитись, малювати там на якихось там пару місяців вистачить, ну і типу і нормально, якби піде. І останнє, що ми бачимо в цьому пакеті, да, останнє, це отакий от приколдес, типа а-ля для якихось там дрібних, что-то открутить, что-то где-то батарейку поміняти. Ну, на самом деле, зрозуміло, що фігня несусвітна, і фіг коли треба, треба буквально раз на рік, на два. Але коли треба, хрен знайдеш. Да? От така от вона так от виглядає. І, ну, зрозуміло, що береш ти от этого херабобілю, і яку тобі треба насадку надягаєш. Тут є і, ну, вообще от всі, що хочеш. Я таких навіть не бачив ще ніколи, я не знаю, що там ними можна, не знаю, хіба телевізор розбирати, там такі ці насадки, що ніколи в житті не бачив ще таких необхідностей щось таке викрутити. Не знаю, може то машину розібрати можна ще цими викрутками. Да, якось так. Ідемо далі. І так, ідемо далі. Далі нас зустрічає наступна Наступна штуковина це, оце, до речі, освіжувач для повітря. Не знаю, брав собі в машину, але насправді поки щось чекав, хоч це було і швидко. Знайшов в продажі прикольний дизайнерський і взяв собі. Ну, як я взяв, насправді дружина взяла, тому що знала, що я куплю собі якусь таку прикольну історію, але ви просто подивіться, як ця пусічка виглядає. Ну, типа, как бы, come on. Прикол. Він ще так прикольно переливається, типа а-ля хром. Ну, не хром, а я не знаю, що це таке. Ну, всіма цвітами радуги. Дивіться, щоб вас там не прикачало трошечки. А куди тут ставить? Это пахнючка. Пахнючка есть. Куда ставить, непонятно. Ну, ладно, розберемося згодом. Ну, а ну, станеш ти, не станеш, стоять. Ні, ніфіга он не стане. Ну, он навіть сходу приклеєний криво. От просто от ти отак от його тримаєш, тримаєш ніби рівно, але він, собака, не рівний. Просто от сходу вже не так приліпили. Уже как бы хто любить, щоб все було чотенько і в елочку, уже как бы не пойдет. Собака буде тебя бесить. Тому, ну, історія специфічна. І так, ідемо далі. Далі у нас є ще, ага, це ніби як, я так розумію, вакуумні прибамбаси. Вакуумні прибамбаси для чого? Для вина. Или нет? Да, шампач стопер. Шампейк. Не знаю. Не дуже understand англійську, але я якби прикол поняв, що как би просто модна тобі кришка зачиняти всякі бутилки з вина, з типа там а-ля шампусика, от як воно пише, сам шампань. І тобто вона ніяк не вакуумна, ні стапе. Стапе, стапе, стапе. Тут їх дві. Тут їх дві. І одна це mini wine. А чому віні? Не знаю. Mini wine, а друге саме для шампанського. Отак от їх дві. І дивись, не помились, коли будеш закривати. А то <laughs> вдруг ти там себе пепсіковою ти штукою закрити захочеш, да, умовно кажучи. Ну, специфічна історія, да? Но погнали далі. І останнє, що нас зустрічає в цій посилці, це Left Photography Box. Да? Ну, це так, я брав аля, щоб раптом колись треба буде якийсь там влог з телефону підняти, зняти. Тобто береш оцю історію і типа знімаєш. Все. Не паришься себе там аккуратно, тихонько, паришь, не паришься, точніше. І знімаєш аля стаціонарне світло. Я так думаю, що воно буде працювати на батарейках або ні.
На как бы, вот этих ваших модних роз'ємах працювати воно буде, да, на Type-C. Ну, как бы, і на том круто. І зрозуміло, що тут є, как бы, все, що тобі треба для спочатку комфортного життя, щоб модні фотки робити, блоги знімати. Тому, в принципі, напевно, не знаю, знову ж таки, більш детально глянемо в TikTok, тому підписуйтесь на нас, дивіться, подивимось, що воно таке є і для чого використовувати можна. І це усе, що нас чекало в цій посилці. І так, ідемо до останньої. І так, остання посилка, що у нас тут може є. І так, це іще один. Да? Да, це іще один планшет, щоб ти малював собі класно. 8,5 дюймів і той, в принципі, 8,5 дюймів. Але цей зовсім інший. Тут вже є кнопка «Видалити», да, щоб ти видаляв. І якщо я не помиляюся, цей вже може писати, да, різними кольорами. Знову ж таки, подивимось, протестуємо в TikTok. Я думаю, що, в принципі, Easy Writing, Key to Clear, знову ж таки, для ока неактивний і збережено три дерева, коли виготовляли цю упаковку. Чесно, прям щиро не вірю, от прям максимально, що от щоб виготовити отаку от херабобілю, треба три дерева. Ну, типа, как бы я в этом, конечно, не дуже спеціалізуюсь, але от для цього три дерева, ну, come on. Ну, типа, кого ви хочете розвести? Я думаю, що все это, конечно, ложь несусветная, но, якби, потестуємо, подивимось, що воно таке є. І так, ідемо далі. Wireless бра-бра-бра мікрофон. Тобто Type-C мікрофон для айфона. 20 метрів, типа там аля ловить. Ну, 20 метрів, якби, типа норм, ну, типа не супер. Оця штука, наприклад, ловить значно далі, але і коштує, вибачте. Оця історія. Зараз я гляну, аж цікаво стало. Оця історія коштує 257 гривень, да? Да. 257. І, типа, как бы, два мікрофона, будь ласка, і датчик. Думаю, нічого там більше немає. І наразі розпаковувати ми оце от не будемо. Ну, Теоретично для життя вистачить 20 метрів. Наскільки якісний, ну, думаю, що якісніший, напевно, або більш просто зручний, так сказати, в експлуатації, ніж мікрофон, який вбудований в наш улюблений iPhone. Но, звісно, що буде гірше, ніж, так сказати, наша радіосистема, якою ми користуємося наразі. Але порівняємо потім в майбутньому, чи буде така сама велика різниця, наприклад, якщо писати на вбудований диктофон оцієї історії під названням iPhone, чи оця історія все-таки поліпшує життя. Ну, думаю я, напевно, що все-таки буде плюс-мінус однаково, але треба розуміти, що ця історія придумана все-таки для оцих от наших ASMR-зйомок раз, для інтерв'ю зйомок два, тому що ти не будеш вести людину інтерв'ю і отак от iPhone йому тримати. Ні, ти якби почепив отак, як у мене висить, і розмовляєш з людиною. Ти взагалі не будеш от ерундою займатися. Тому, в принципі, якщо буде норм чути хоч плюс-мінус, як записує диктофон айфона, своє може працювати, будь ласка. От так і написано. Я створений для того, щоб на мене брали інтерв'ю. От прямо так от згоду тут написано інтерв'ю, лайв-шоу і влог відео. Все. Типа, що ви ще від мене хочете за 3 копійки куплений там мікрофон? Все. Погнали. Это ты что такое? Ага. А це у нас якраз той самий аля. Да? На нашу триногу вкрутити оця от історія. І типа, как бы, отут, напевно, надо чуть-чуть попустить. Да? І потім можна или не можна. А, боже, воно навіть зроблено не на цій пружині. Тобто ти маєш вставити сюди свій телефон. Боже, какой ужас. Какой, ну, зато надійно, проте надійно, да, так сказати. Але ти, типа, що вони хочуть? Ти викручуєш прямо очень люто свій телефон. Тобто викручуєш свою цю історію, вставляєш свій телефон любимий і закручуєш назад. Да? І типа, вот как бы я зафіксував.
Ну, будь воно на а-ля пружина, було би інтересний. А от так, як зроблено воно тут, ну, типа, такое. Относительно. Все відносно, так сказати. Напевно, для чогось може бути. А напевно і ні. Ну, хер несусветно, чесно. Блін, ну з пружини же було б значно краще, ну серйозно. Типа, от чого, от чого це таке? Это же кто-то придумував, це ж хтось для чогось робив. І нафіга? І нафіга козе баян? Ну, таке. Зайшло, але не дуже. І так, це у нас пустое. Ідемо далі. І так, ага, оце підставка. От підставка, напевно, нас не розчарує. Тому що підставка є підставка. Там нема ніяких таких аля механізмів. А чому вона чорна? Отут написано біла, тут чорна. Ну, как би алло. А замовляв я яку? А ну-ка, зараз ми глянемо. Замовляв я чорну. Чорну. Але в білій коробочці приїхала. От підставка, певно, впевнений я, має місце на життя. Чому? Тому що підставка є підставка. Ти просто її отак от дістаєш, отак от чпуньк, оп. Да, от це от нам уже теж не треба. Отак, раз, і как бы все. Все, все. Ну, типа, как бы. І записуєш, що тобі треба записати. Ну, оце от нормально. Це може бути без пружин юзабельно, скажімо так. Оце штука юзабельна. Ага. А отут ні, отут, ну, смотрите, є пружинка, отут все-таки, отут так от чпунь, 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 і нормально. А ну, отак от складається. Ні, ну і портативно, как бы раз в кишені поклав і пішов з собою там куди хочеш, вдруг щось захотів розповісти, дістав, розклався і такий ха! Входиш в ці, так сказати, інтернети. І так, що у нас там ще є? Ще у нас тут є дві флешки. Дві флешки. Дуже і дуже, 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 дуже маленькі, а-ля брелок. І вони є на 128 гігабайт. Боже. Розмір як пів мого нігтя. От просто 128 гігабайт сьогодні виглядає отак. І вони коштували, і вони коштували.
Зараз ми подивимось. Ану. Мікротратата. Ану, перейдите на посилання. 194 гривні, де 128 гігабайт. Тобто, візьми таких 8, 8, це буде терабайт за, ну, в принципі, не дешево. Ладно, окей, не супер дешево і виходить, якщо взяти в рамках вінчестерів. Але 128 ГБ плюс брелочок і 200 гривень, ну, напевно, може бути, але треба дивитися знову ж таки швидкість і як воно взагалі себе буде поводити. Конкретно до мене приїхали біла, коли я добрий, і чорна на весь інший час. І, как бы, типа, все. Все. Закончилось. Ну і на тому достатньо. Тому отак от у нас сьогодні ми повернулися трішечки до нашої рубрики «Тему навколо нас». Будемо її продовжувати, не будемо поки її зупиняти. Ще є ідеї, що позамовляти, подивитися. Ну і знову ж таки китайці нас дико періодично надихають на те, що, блін, треба переплачувати, не треба переплачувати, інколи задумуєшся. А що думаєте ви? Чи варто купляти отакі от незрозумілі флешки і всякі отакі от пробки, іграшки за копійки, чи треба просто, так сказати, X6, X7, але переплатити, але взяти якісно? Пишіть свою думку у коментарях, підписуйтесь на наші соціальні мережі. А з вами був Роверс, це був канал Smart Company. Пока!